Вчителі фізичного виховання навчальних закладів, викладачі дитячо-юнацької спортивної школи, тренери Могилів-Подільської громади. Наразі усіх їх дещо незвично бачити у ролі учнів, зосередженими, тихими й цілеспрямованими.
Нападаючий гравець дає мені пас. Я можу так віддати.
Це Сергій Дусь, голова Вінницької обласної федерації баскетболу, навчає правилам баскетболу 3 на 3 в рамках підготовки до учнівської гімназіади, в якій братимуть участь юні спортсмени від 5 до 7 класів.
Школи будуть виставляти свої збірні команди по баскетболу 3 на 3, 5 і 7 класи. І, звісно, щоб тренера, представники команд знали правила і, можливо, до змагань підготовлювали свої команди, розказували, показували, як має бути правильно під час гри, що потрібно робити правильно.
Завдяки створенню відповідних сучасних умов для занять спортом Могилів-Подільська міська територіальна громада все частіше стає центром проведення важливих загальнодержавних, обласних, місцевих змагань. Тут мають на меті з дитинства прищеплювати бажання бути здоровим і успішним. І тому завжди сприяє місцева влада. Приємно, що з кожним поступом відчутні значні зміни.
Приведені у відповідність порядок спортивні майданчики. Ось, допустимо, ми знаходимося на спортивній базі гімназії номер 5, де завдяки міській владі закуплені нові щити і сучасні кільця з вібраційними підставками. Також відкритий універсальний майданчик на базі спортивного комплексу гімназії, відкрито відділення баскетболу в дитячо-юнацькій спортивній школі, налагоджено співпрацю із Федерацією баскетболу області. І сьогодні ця співпраця набула нових обрисів. Сьогодні наш семінар присвячений до того, щоб донести до вчителів фізичної культури сучасні трактування змагань з баскетболу, баскетболу 3 на 3, баскетболу 5 на 5, баскетболу серед юнаків, дівчаток.
Упродовж навчально-практичного семінару Сергій Дусь вчителям фізкультури та тренерам допомагав заглибитися в ті моменти, коли працюєш з дітьми або ж з тим контингентом, хто вже трохи вміє грати в баскетбол. Лекція голови Вінницької обласної федерації баскетболу з показовими індивідуальними вправами допомогла розібратися та обговорити методики і принципи навчання технічної виучки юнаків і дівчат. Підготовка спортсмена – це нелегке завдання, однак за досить короткий проміжок часу професійні тренери з баскетболу роблять із наших спортсменів справжніх чемпіонів, і кожне тренування є не тільки корисним, а й сприяє розвитку цього виду спорту.
У вас є чемпіони, у вас є призери, і в Могилів-Подільській територіальній громаді зараз бум баскетболу, можна так сказати. Я думаю, що ми цю марку будемо підтримувати, тримати і ще більш такими потужними кроками будемо розвивати баскетбол. І Могилів-Подільський буде приймати не тільки чемпіонати, а, можливо, дай Бог, в майбутньому і чемпіонати України з баскетболу 5 на 5 чи 3 на 3.
Після теорії до практики. Учасники семінару взялися відточувати власні вміння та навички у баскетболі, а відтак отриманий досвід вчителі фізичного виховання зможуть втілити вже на практиці.